Традиційна прикраса української хати на Різдво – солом'яний павук. Його підвішували до балки під стелею або на вікно. Кожен хотів доторкнутися до нього на удачу. Давні різдвяні атрибути українці виготовляли з найкращого колосся, його спеціально відбирали. Це були найдовші соломинки пшениці чи жита з рівною пористою пустотілою структурою. Перед тим, як братися до павука, солому треба на 2-3 хвилини залити окропом, щоб вона зм'якла. Потрібно працювати лише з вологим матеріалом, тому що сухий поламається. В основі павука може бути велика подвійна пірамідка. До неї дочіпляють багато малих, і можна ще всередину додати одну середнього розміру, але не більше. В одній роботі більше ніж 3 розміри не використовують. А чому така назва павук? За біблійною легендою, коли Матір Божа ховалася від воїнів Ірода, вона забігла до печери, з'явилися павуки і заснували вхід в печеру. Тому воїни, пробігаючи повз, подумали, оскільки вхід у паутині, то туди ніхто давно не заходив. Так вдалося врятувати Боже дитя. Тінь, яка виникала від різдвяного павука, нагадувала павутину, тому цей виріб назвали на честь того, хто її снує. Як робити солом'яного павука, ми потренуємося на трубочках із пластику. Можна взяти звичайні трубочки для коктейля. Треба нам таких фрагментів 12 штук. Я взяла їх приблизно довжина 4 см, так буде нам зручніше вчитися, потім можна вже ці розміри варіювати. Крім трубочок, нам знадобиться нитка. Можна взяти вже для вироба нитку в тон, але для навчання я от взяла нитку контрастного кольору. Далі голка. Голка має бути з великим вушком, ну і довжина, щоб в неї була величенька, а також ножиці. Спочатку населяємо на голку 4 трубочки, одну за одною. Перетягуємо їх на протилежний бік нитки. Зверніть увагу, що нитку я заселила одинарною, один край нитки коротший, другий довший. От ми пересунули наші трубочки на той край, який довший. І тепер треба їх зав'язати на два вузла.
Як це зробити? Я помітила, що дітям зараз, здається, важко зав'язувати вузли. Ось дивіться, я короткий край нитки кладу поверх отого довгого, що з голкою. Потім треба цей короткий край проселити от в це кільце, яке утворилося. І так, затягуємо. У нас получився один вузлик. Раджу вам затягувати міцненько. І зразу ж робимо ще один вузлик теж. Бачите, оцю коротеньку ниточку я кладу поверх довгої, проселяю її під нитку і витягаю от із того колечка. Затягуємо. От у нас получився вузлик. Це у нас вже є дві лінії, які будуть розташовуватися вертикально. Далі нам треба населити вже тепер дві трубочки. Перша, друга. І зав'язати її треба, цю ниточку, з протилежного кута. Ось тут ми тільки що закріпили, а тепер зав'яжемо ось з цього боку. Я для того, щоб це було легше зробити, з нитки вийму голку, з голки нитку вийму. І тепер треба також, от я зверху кладу ниточку, якби обвиваю нею, ще раз обвиваю, бачите, я зробила петельку, і в цю петельку заправляю усю нитку. Тепер треба затягнути. Ось у нас уже три, якби, ребра вже зафіксовані. Далі нам зробити треба ще четверте ребро нашої подвійної піраміди. Я знов цю нитку проселяю в голку і населяю ще дві трубочки. Ось що у нас виходить в результаті. Ну, тепер нам треба зафіксувати от в цій точці. Знов виймаю голку, вколюю в гольничок, і от з цього боку треба зав'язати два вузла.
Перший. Старайтеся зав'язувати тісненько, щоб нитка, яка в трубочці, не була довшою, ніж довжини тих трубочок. Можна це робити, може хтось буде притримувати, хтось інший зав'язує, особливо з дітками треба їм допомагати. Ось у нас вже є така от конструкція. Тепер, щоб зафіксувалася наша оця форма, нам треба ось ці ще 4 трубочки прикріпити ось тут. Для цього я хочу заселити знову в голку нитку, щоб вийти от в одній із от таких точок. Заселяю. І зараз ми будемо вже працювати, прикріплювати по одній трубочці. В будь-яку, яка там найближча, от я проселяю голку і виходимо ось в цій точці. Щоб трималася наша конструкція, раджу ось в цьому місці теж зав'язати вузлика. Бачите, я якби під нитку у мене пройшла голочка, а отут от я притримала оцю ниточку, щоб вона не затягнулася повністю, проселяю в петельку, яка утворилась, і ось тут зав'яжу. Затягнули, у нас вузлик получився. Хочете міцніше, можна ще один вузлик в цій точці зробити. Тепер беру одну трубочку, населяю її і маю закріпити ось так. Голка проходить під тією ниткою, яка з'єднує оті дві трубочки, які ми робили перед вже цими боковими. Перший раз отак от протягнути. Потім я притримую оцю ниточку і ще раз попадаю в ту саму точку. Отут у мене утворилась петелька, але я, бачите, тримаю отут міцно, щоб нитка не послабилась. Ця ниточка має бути натягнута.
Проселяю в петлю і треба обережно її затягнути, щоб утворився вузлик. От якщо там щось затягнулося не так, як ви хотіли, послабити і затягнути. Ось ви бачите, що вузлик утворився. Це зафіксували. Тепер так ми робимо послідовно із кожною трубочкою, із чотирьох, що у нас залишилося. Одну із чотирьох ми вже прикріпили. От ми маємо оці ромби, бачите, от тут у нас уже ромб розбитий на два трикутника, а далі всі наступні по черзі ми також маємо розділити отакими лініями, щоб у нас ромби перетворились на два трикутника. Тут так само я от нитку притримую, знову заходжу в ту саму точку. Ось у мене вийшла петелечка, і в петельку заходжу голкою, зав'язую вузлика. Ще в мене лишилося два ромба ціленьких, уже ці ромби розбиті на два трикутника, ще один, третій, петля, в петлю попадаємо голочкою і затягуємо вузлика. І 12-та наша трубочка теж займає своє місце. Ось тут. Теж підтягуємо, щоб нитка не була довша, ніж трубочка, то вона буде дуже вільно тоді болтатися. Негарно. Ну і от в петелечку.
Для того, щоб ця конструкція міцніше трималась, можна знову пройти по тих самих лініях, що ми тільки що робили. Тобто ми ось тут от закінчили. І я хочу ще раз закріпити ці ниточки, щоб вони вже трималися міцно. І постягувати, якщо нитки під трубочками вийшли трохи довші, послабилися, то от зараз, проходячи вдруге, ми можемо їх зробити коротшими, сильніше закріпити, тоді вони не будуть послаблятися. Все, закріпили. А тепер ми можемо цю нитку відрізати, а можемо її перетягнути в протилежну вершину. Бачите, у нас така подвійна пірамідка, у нас одна з одного боку, друга з іншого. І для того, щоб їх кріпити між собою, таких пірамід можна зробити безліч, залежно від того, якої величини ви хочете мати павука різдвяного, і будете їх скріплювати між собою. Тому от бажано, щоб ниточки або вони залишилися з протилежних вершин, або можна прив'язувати. Таких заготовок ви можете зробити дрібних, середнього розміру і найбільшого розміру. Практикується, що їх має бути не більше трьох розмірів.